Європа бореться зі СНІДом у такий от яскравий спосіб. У Відні прогримів благодійний бал життя. Подія, яка єднає статусних зірок та строкату ЛГБТ-юрбу. Більш екстравагантного дійства у всьому світі не знайти. Нашим спеціальним кореспондентом на балу стала травесті артистка Монро. Хто, як не вона, краще вписався у формат заходу. Передаю слово Відню.
Монро приїхала на бал. Готові до пригод? У Відні грандіозний благочинний Life Ball зібрав зірок та найяскравіших представників ЛГБТ-спільноти. Міська ратуша червоніє. Катю, я не підведу. Амандо, вітаю! Маєте приголомшливий вигляд. Ви вже багато років справжня муза Life Ball. Як готувалися сьогодні? Нанесла трішки блиску для губ та парфуми. Ось і все. Нещодавно ви презентували власні мемуари. Я теж нещодавно написала книгу. Скажіть, як письменниця письменниці, що для вас було найскладнішим у цій роботі? Для мене було надзвичайно складно писати про ранні роки мого життя. Мені не подобається згадувати про те, як я була хлопцем. Ті часи були дуже непростими. Тридцяті повертаються, строката юрба змагається, у кого найяскравіше вбрання. Перуки, пір'я, боа, я млію. Вітаю, Ясмін. Мене звати Монро, я з України. Ви така яскрава. Дякую. Сьогодні ви у складі журі конкурсу костюмів на цьому балу. Чи складно обирати переможця? І справді, я навіть не уявляю, як це зробити. Кожен з гостей неповторний, але це прекрасний досвід. Ви самі маєте неймовірний, просто розкішний вигляд. Поділіться своїми секретами краси. Скажу тільки, що я дотримуюсь низьконатрієвої дієти. Але мій головний секрет – це те, що я просто обожнюю життя, насолоджуюсь кожним днем. Це й додає мені краси. Вітають, розмаїття! Урочисто відкривають Life Ball сто пар дебютантів. І чому я не з ними?
Править бал у Відні австрійська суперзірка Кончита Вурст. На втіху глядачам епатажна артистка змінює бурлеск образи як рукавички. Втім, стиль гей-ікони з часів перемоги на Євробаченні дещо змінився. Здається, Томас Нойвірт втомився від свого жіночого персонажу і почав виступати в костюмах-трійках та чоловічих черевиках. Не сукнями єдиними.
Кончіто, вітаю! Сьогодні ти розпорядниця Life Ball. Хвилюєшся? Голова йде обертом, у ній крутиться стільки думок одночасно, стільки справ, про які я маю дбати. Я сьогодні і співаю, і танцюю, і веду. Нервувати просто немає часу. Ми з України. Нещодавно Київ приймав Євробачення. Ви спостерігали за перебігом конкурсу? Так, звісно. Ми влаштували гучну вечірку на честь шоу. Зізнаюся, не всіх конкурсантів я змогла почути. Була трохи на підпитку, але це було дивовижне шоу. Вітаю українців із цією грандіозною подією. Що скажете про переможця? Як вам Сальвадор Собрал з Португалії? О Боже, я просто закохалась в цю пісню. Його музика запала мені в самісіньке серце.
Мода допомагає! Зіркова гостя благодійного балу життя супермодель Наомі Кемпбелл. Вже більше двадцяти років манекенниця активно допомагає збирати кошти на боротьбу зі СНІДом.
Thank you so much.
У розкішній сукні Роберто Каваллі сорокасемирічна модна легенда ніби зупинила час. Колишніх супермоделей не буває. Її краса, здається, вічна.
Наомі, наскільки особисто для вас важливо бути тут сьогодні?
Це велика честь для мене, адже так важливо підтримувати одне одного. Я щиро мрію, аби ця страшна хвороба СНІД швидше стала історією.
У вас є власний благодійний фонд. Що складніше – влаштовувати власні заходи чи підтримувати інших?
Усе, що ти робиш, потрібно робити з пристрастю, тоді немає нічого складного.
Жіноча дружба існує. Серед учасниць модного показу під стінами ратуші найвідоміша модель трансгендер Андреа Пежич та українська манекенниця Аліна Байкова.
Був Андрій, став Андреа. Три роки тому манекенник сербського походження Пежич переніс операцію зі зміни статі. Видає чоловіче минуле хіба сорок четвертий розмір взуття. Довгий час модний світ божеволів від його унікальної зовнішності. Пежич брав участь і в жіночих, і у чоловічих показах, і прославився образом андрогіна. Але тепер у манекенниці нове життя у тілі жінки.
Ми українське телебачення, я Монро. Після того, як ви наважились на операцію зі зміни статі, для багатьох трансгендерних людей по всьому світу ви справжнє натхнення. Відчуваєте цю відповідальність?
I'm not a perfect.
О, я не ідеальна рольова модель, я полюбляю гучні вечірки. Словом, я не янгол. Але наприкінці дня я завжди маю надію, що я надихнула ще когось бути собою і відстоювати своє право на це. І, звісно ж, моя винагорода за те, що я роблю, це бути тут, на цьому червоному хіднику. Я дуже щаслива. Я знаю, ви приятелюєте з українською супермоделлю Аліною Байковою. Як підтримуєте одна одну?
Alina Bake.
О, Аліна мені наче сестра. Ми дуже близькі. Відтоді, як я переїхала до Нью-Йорка, вона була така добра до мене. Це все слов'янська кров. Ми маємо щось спільне в душі.
Oh, what did you peru?
Аліна, я рада вас вітати. Дуже приємно вас бачити на цьому феєричному закладі. Я знаю, що ви не тільки супермодель дуже відома, але й займаєтесь благочинністю. Скажіть, будь ласка, як вам такий екстравагантний, незвичний та, я б сказала, розкутий спосіб збирання коштів?
Обычно все charity ивенты, они такие немножко скучноватые. Life Ball, мне кажется, это многие люди complain, что это like too much, да, но мне кажется, это настолько красивый ивент, это настолько все красиво организовано, что люди, как обычные люди могут сюда попасть, да, у которых нет денег, потому что на, на благотворительные ивенты только как бы богатые люди ходят, да. Это позволено для всех, доступно для всех. Все могут одеться красиво, все могут прийти и почувствовать себя part of something amazing, да.
Звичайно, модна індустрія тісно пов'язана з ел ге бе те людьми.
Да.
Ви довго звикали?
Я природу судить не могу. То, что природно, то не безобразно. Ну, пока они не делают это too much all over on people. Да, это, ну, если я начну сексом здесь заниматься, ну, это too much.
А що для вас too much?
Они могут.
Угу. Да?
Ну, конечно.
Ви бачили таке?
Ну, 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 по, ну, почти, да.
Публічні оргії?
Но они такие, они very open-minded people. В этом мире, в котором я живу, мне кажется, уже разврату нет предела, поэтому Опять же, я не сужу, но я скажу так, я бы не хотела, чтобы это было на публике, конечно, чтобы все behave, как мы behave, like я с бойфрендом, так же и они, мужчина с мужчиной, женщина с женщиной. Это все должно быть элегантно и дисциплинировано, not too much. Но я говорю, я не говорю, что они там на улице прям могли бы это делать, да, я говорю там про ночные клубы, когда они уже веселые, и там, в принципе, детей нет, и это, ну, it's okay. Я никогда никого не сужу, у каждого своя жизнь, каждый занимается чем хочет, it's all good.
Дуже дякую, ви така крута. Сьогодні я лише твоя. Передаю світську варту Каті Осадчій, а сама трохи розважуся. Не кожен день такі помпезні бали у Відні. Зроби перший крок, сьогодні ми.
Мамо, мамо, che.